І зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, звісно, топ-тема Іл сімдесят шість, який впав напередодні, значить, біля Білгорода. І отут у мене питання в комунікаційному, що називається, ключі. Є дві різних ситуації. От наш досвід уже показує, що воно так працює. Коли у росіян немає методички, от такої вже пропрацьованої, коли їх щось заскочує зненацька, то там, значить, мільйон різних версій, важкі рішення, три дні немає новин про, ну, наприклад, протести в Башкірії, плачуть про Херсон, але покрали єнота. Ну, методички не було. А отут методичка є, тому що так само, як під час збиття Боїнга, там уже і як, ну, якісь свідки, і диспетчер Карлос, і, значить, це Україна збила, і Україна не закрила небо, там такий многоголосий хор. Хор ми напередодні бачили. Фактури, по суті, не бачили. І тим не менше в українському інформаційному просторі багато було закидів, що, ну, типу, Україна неправильно коментує. А що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, я тут не сильно погоджуюсь, що немає методички. Там просто методичка була розрахована на зовнішню аудиторію, а українська аудиторія, вона як додаток до цього. А якщо уважно прослідкувати, останні, ну, буквально два тижні Росія активно педалює питання використання західної зброї по території Росії безпосередньо. Пам'ятаєте, спочатку була розмова про чеські ер ес зе о, які використовувалися по Белгороду. Потім таке саме вже йшлося про французькі ракети. І тут же головним в цьому, в цьому питанні з Ілом було використання американської зброї. А, росіяни послідовно, послідовно здійснюють таку інформаційні атаки, щоб зірвати і підписання безпекових угод України з західними країнами і зірвати постачання зброї. Це їхня головна мета, і тому вони активно це використовують. А стосовно а, того, що вони почали говорити і ПСО, що там були українські військовополонені, це вже робота на українську аудиторію. А чому? Тому що вони чітко тут розуміють, що інформацію ж неможливо перевірити. І вкидають оці больові точки в українське суспільство. І тут, ну, я не, не вважаю об'єктивними претензіями до української влади, яка повинна комунікувати. Як комунікувати? Тобто виїхати на місце події, показати, що воно так не, не може бути, звичайно, що ні. А заперечувати чи говорити, ну, це теж неможливо фактично, тому що, знов-таки, немає доступу до до місця події. Чи може бути збитий літак транспортний над територією Росії? Може бути збитий транспортний літак над територією Росії, тому що ну це війна, і Україна повинна переходити, переносити війну на територію Російської Федерації. Але через вже буквально три години було зрозуміло, що це фейк з боку росіян з однієї причини. А пам'ятаєте, коли була історія з ем ейч сімнадцять, вони одразу ж побігли показувати там трупи, які падають, які впали точніше, і багато чого іншого. А тут немає ні відео, ні фото, а, які б підкреслювали і доводили хоча б якусь версію, яку вони закинули в Україну. Ну це вже такий класичний ІПСО на підрив довіри до української влади всередині країни, як би ми до неї не ставились, вона є влада. Так, і, звичайно, для того, щоб згуртувати всі претензії а, українців, накопичені претензії, тут не безпідставно, звичайно, а, от, от в таку больову точку, як військовополонені. Тому я тут не вважаю, що воно не було підготовлено. Підготовлена, але головна, знов-таки, мета – зірвати постачання зброї в Україну.
Ну, власне, їм треба зараз на щось переключати увагу, тому що якщо у них там спочатку багато годин горів газовий термінал в Ленінградській області, ну, вони ще не знали, що сьогодні спалахне щось у Туапсе, і там от буквально кілька хвилин тому теж бачили в напрямку Сочі новий якийсь безпілотник, то кремлівським це дуже боляче, і їм зараз треба кидати якісь історії в наш інформаційний простір, щоб зробити боляче нам. От для них ця задача теж, що називається, ключова чи одна з ключових.
Ну, звичайно, вони, росіяни дуже багато, багато про українців знають. У них цілі інститути на це працюють, вони знають, уважно моніторять інформаційний простір, вивчають активно українську мову вже, і якщо ви бачите от в Фейсбуках, в Фейсбуці, якщо ви уважно спостерігаєте, якщо з'являються боти, то вони говорять вже гарною українською мовою, досить чітко працюють. У них зазвичай ком- коментарі в трьох реченнях, які легко прочитати, але несуть всі потрібні меседжі. О, що стосується спецоперацій в інформаційному просторі, росіяни тут майстри, тут не слід їх недооцінювати. Вони розуміють, що а, на полі бою ніяких успіхів у них зараз особливих немає, тому вони розуміють, що треба обвалити Україну всередині, і тому вони це використовують. Стосовно ударів по, по нафтотерміналах, це ну, те, що ми теж в вашому ефірі обговорювали, що Україна може виграти в асиметричній війні в першу чергу.
Коли буде знищений як військовий потенціал, як це було в Чорному морі, коли Україна наклепала дрони, так, так і вже треба переходити на знищення їхніх експортних, експортних портів. А портів у них два основних. Це Балтійські порти та порти Новоросійська. Тобто там, якщо подивитися статистику, приблизно шістдесят відсотків експорту нафти відбувається через них. І оце будуть справжні санкції на Російську <laughs> Федерацію, так, а не обмеження, які часто можна обійти. Ну, це один дрон, ну, перші дрони ес бе ушні почали прилітати ще в Краснодарському краї, що до цього нафтопереробний завод, якщо не помиляюся, це було десь три місяці тому, коли картонні дрони почали з'являтися, і вони долетіли все ж таки до нафтопереробному заводу. Тепер, як ми бачимо, перейшли до точкових ударів по технологічних установках, які а, зупиняють роботу і нафтопереробних підприємств, і газопереробних підприємств. Це дуже добре. А на початку, скажу так, що на початку цього року, десь приблизно четвертого-п'ятого числа, ще був прильот а в дійсності в Нижегородську область, теж по нафтопереробному підприємству. Ну, це дуже правильний напрямок, тому що без палива, а у росіян проблеми з постачанням запчастин під ці нафтопереробні підприємства, бо це тільки західні компанії можуть тут допомогти, але імпортувати це обладнання досить важко, тому що воно великогабаритне. Якщо а, мікросхеми, деталі для зброї можна якось різними, знаєте, ледь не в валізі провести через кордон, через різні країни, то тут, ну, занадто важко це буде зробити, фактично неможливо. Тому що, а, окрім, а, окрім закупівлі обладнання, потрібен ще монтаж обладнання, а для цього потрібні фахівці приїхати. А, і тому і сервісне обслуговування, звичайно.
Ну і, напевно, ще й сервісне обслуговування, яке має відбуватися правильно.
Тому без, без от нафтопереробка – це дуже їх слабка ланка. Чому? Тому що без дизеля ти і посівну не проведеш нормально, і не проведеш, і, звичайно, що основним паливом для армії все рівно є дизель в даному випадку. І тому, ну, це правильний шлях, який дозволяє Україні підривати і економічну, і економічну потугу Російської Федерації, і в тому числі уповільнювати їх військову машину.
Добре, президент Зеленський сказав, що треба встановити всі факти, провести розслідування, і далі цитата, дав доручення міністру закордонних справ поінформувати партнерів щодо наявних даних в Україні. І наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні. Але ми пам'ятаємо, що і по Боїнгу ем ейч сімнадцять росіяни, ну, по суті, тільки, <laughs> тільки заважали міжнародному розслідуванню, хоча там уже, ну, принаймні троє людей отримали вироки, і Росія не йде на співпрацю, навіть якщо дані якісь є, вони їх будуть або спотворювати, або не видавати. Оця історія про міжнародне розслідування, навіщо вона, ну, сама заява, якщо ми припускаємо і майже переконані, що Росія не піде на співпрацю?
Ну, це якраз з тієї частини, про що ми говорили на початку. Головна мета росіян – це, вони ж заява там головне, що це американська зброя. Тому, коли Україна виходить з такою заявою, давайте проведемо міжнародні розслідування, так, ну, допустіть, покажіть, де там частини протиповітряної системи, наприклад, американської. Якщо вони мовчать, тоді це нова хвиля перезапускає Україну якраз на зовнішню аудиторію, що ніякого західної зброї там немає. Україна дотримується домовленості і обіцянок Заходу, що використовувати по території Російської Федерації західну зброю не буде. І тому це правильний хід, я вважаю, що, ну, якщо ви говорите, що там американська зброя, ну, покажіть, будь ласка. А якщо ви говорите, що там були люди в цій кількості, ви кажете, ну, покажіть, будь ласка. А якщо цього немає, це означає, що те, що вони говорять, це неправда.
До речі, аналітики Інституту вивчення війни американського теж дотримуються думки, що пропагандисти російські використовують цю катастрофу Іл сімдесят шість, щоби посіяти внутрішнє невдоволення в Україні. А от тепер, секундочку, ну, українське суспільство уже ж надивилося і уже, напевно, точно всі знають, що як відрізнити, що Росія бреше. Якщо вона щось каже, значить Росія бреше. Ну і отут
Не, не, не погоджуюсь з вами. Да. На жаль, у нас досі читають російські джерела. Я коли теж вішав інформацію у себе в Фейсбуці, вішав інформацію про цей, а, про цей інцидент, то у мене прийшли, ну, достатньо, я бачу, притомні люди, які сказали, а от ТАСС, ТАСС сказав, що воно, що там були українські полонені. Ну, я запитую, а ви знаєте, що ТАСС, як взагалі розшифровувати? Це телеграфне агентство Совєтського Союзу, тобто вони досі його не перейменували. І що ви вірите, ну, фактично пропагандистським ресурсам? На жаль, відсутність мовного бар'єру, на жаль, відсутність мовного бар'єру, коли українці можуть вільно читати все ж таки російські джерела, там телеграм-канали, в тому числі, воно спрацьовує в мінус Україні, тому що багато людей в дійсності продовжують вірити. Я вважаю, що така кількість людей, ну, достатньо велика. Це перше. Друге, росіяни навчилися маскувати таку інформацію. Вони можуть перше джерело робити, наприклад, десь на ТАСі, потім вона переробляється, інформація перекладається українською мовою, а потім видається начебто від українських вже громадян.
І так далі, і так далі. Тому тут, ну, на жаль, ми і далі будемо спостерігати таке неуважне ставлення до інформації, яка йде від росіян. Єдине, що це тільки можна робити, це коли, ну, чітко розуміти, що все, що говорять росіяни, ну, десь в відсотках так ста, ну, це відверта дезінформація, тому що їх головна мета – зламати опір українців і щоб ми всі тут пересварилися.
До речі, цікаво, як в Росії цю інформацію сприймають. Вони так взагалі, ну, ці російські пропагандисти, наприклад, переймалися долею українських військовополонених зненацька, а про своїх пілотів згадали тільки уже наприкінці дня. Ну, і вже там українські журналісти з проекту «Схеми» з'ясували там список, принаймні, екіпажу, який там був, і там при, від трьох, від родичів трьох членів екіпажу вже навіть підтвердження отримали, що так, ці люди загинули. А чому? І от чому вони не цікавилися своїми? От це цікаво в даний момент.
Ну, тому що вони знають, що для українців кожне життя українця – це цінність, так, і тому вони педалюють питання жертв. А в російській історичній традиції, в історичній в, і зараз, ну, жертви, які кидають на цю безглузду для росіян війну, ну, вважаються, ну, це ж частина роботи військових, так, якщо вони гинуть, ну, так воно і повинно бути. І тому таке ставлення до власних пілотів і до власних солдат, як до такого витратного матеріалу. Єдине, що з пілотами, звичайно, що військове командування дуже їх цінує, тому що пілота так, так просто не навчиш швидко і не відновиш їх, так, і не так і багато людей навіть в Російській Федерації. І тому, звичайно, що для них це не першочергово, тим більше, ну, росіяни так терплять і вони вважають, що це правильно.
Ну, слухайте, і ще одне питання. Я розумію, що в якийсь момент е, через так зване сарафанне радіо, через знайомих знайомих, кумів, колишніх там, я не знаю, однокашників у Суворовському училищі, ще десь, для російських авіаторів загалом, ну, реальна причина стане відомою, навіть якщо вона не буде публічною. І навіть якщо припустити собі оцю конспірологію, що росіяни нібито через якісь відомі їм канали для розвідки злили українцям, що ось тут буде летіти транспорт зі зброєю, наприклад, з боєголовками для С триста чи з ракетами для С триста, а насправді везли там полонених і от спровокували таким чином українців їх збили, ну, цей літак збити, то е, по суті, я от спробую собі уявити, а що буде в головах у інших пілотів, яких отак підставляють, тобто мене можуть відправити свідомо на те, щоб мене збили.
Ну, це в даному випадку якраз говорить, що це спрацьовує проти них, тому що в дійсності ви праві, військові зазвичай знають і причини, і скільки загинуло, хто там був. Але коли вони починають запускати версії, що це, особливо пам'ятаєте з цією історією з літаком над Азовським морем, що це наше власне, ну їхнє власне П П О збило е, пілотів, ну це точно не, не додає оптимізму в першу чергу пілотам, які за різними даними все ж таки вже не хочуть так літати над територією України або наближатися до кордонів, розуміючи, що вони будуть знищені. І це в даному випадку працює в плюс для України, оскільки це створює дезорганізацію в російській військовій машині.
Добре, ну і ще до одної міжнародної події. Нарешті відбулася зустріч між прем'єр-міністром України і прем'єр-міністром Словаччини. Вони навіть підписали спільну заяву, яка покликана посилити двосторонні відносини на основі взаємної довіри та поваги. І це сталося після того, як Фіцо сказав, що Україна не незалежна, бо повністю підконтрольна Сполученим Штатам Америки, що Україні треба поступитися територіями і що Україні не треба постачати зброю. Це просто намагання будь-яким чином е, хоч якось законектитися з сусідами. Чи як ви це оцінюєте?
Ну, давайте так. Зі Словаччиною ситуація полегша, ніж з Угорщиною, тому що в Угорщині немає таких реванш... точніше, в Словаччині немає реваншистських настроїв щодо відновлення кордонів історичної Угорщини. До речі, Словаччина теж входила в це королівство, так, так що там така цікава ситуація. Ну, дивіться, ми повинні досить спокійно і без емоцій ставитись до різних заяв різних європейських політиків і всіх інших, і дивитися, що робиться, а не що говориться. Ну, Фіцо, мабуть, має якісь там стосунки з російською владою, тому що сама Словаччина, ну, достатньо під великим контролем росіян. Я взагалі здивувався, що вони так активно допомагали Україні на початках війни, тому що там і «Газпром» і володіє газотранспортною системою ще з дев'яностих років. Багато випускників МГІМО є, працюють в ем зе ес. Ви просто можете зі здивуванням це побачити, випускники яких вузів там працюють. То що таке МГІМО? Це фактично, ну, кузня еф ес бе.
Ну, КДБшна кузня кадрів.
Да, да. І тому те, що вони так будуть себе поводитись, говорити принаймні, я думаю, що Словаччина більше буде говорильня, ніж реальних справ. А дивитися треба на справи. Вони забороняють транзит військових вантажів через Словаччину? Не забороняють. Добре. Зброю будуть продавати? Будуть продавати. Вони ж сказали, що Фіцо, ну, замовляйте у нас зброю, і ми будемо з вами співпрацювати. А це, знаєте, створює теж важель тиску на Словаччину.
Ну, тобто їхній бізнес працює, їхня система працює, нам від цього нормально.
Україна теж
А речі це, ну, фрази, це фрази. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.